У цьому відео я вам покажу, як виглядають стовпчики з трьома накидами і як їх в'язати. Так ось вони виглядають у виробі, вони набагато довші, ніж стовпчики з одним накидом. Так ось вони виглядають в схемі, так вони позначаються в схемі, а так вони виглядають у загальній схемі в малюночку. Ми в'яжемо, нагадаю, що ми в'яжемо ось таке сердечко гарне із німецького журналу. Тож, давайте перейдемо до в'язання стовпчиків. Я зараз встановлюю свій телефон. Ось у мене вже зроблена петелька. І ми в'яжемо стовпчики ось в оцей отвір. За схемою нам потрібно пров'язати 15 стовпчиків в один отвір, стовпчиків з трьома накидами. Тож, ми робимо накид раз, два, три. Протягуємо наш гачечок у потрібний нам отвір, витягуємо нитку. В нас на гачку є одна петля, потім три накиди і потім остання петелька. Завжди нам потрібно пров'язувати петлю і накид. І так, пров'язуємо, починаємо пров'язувати. Зачіпляємо петельку, зачіпляємо нитку, пров'язуємо дві петлі. Зачіпляємо ниточку, пров'язуємо дві. Другий накид пров'язали, тепер пров'язуємо третій накид і закриваємо стовпчик. Знову показую. Робимо три накиди. Раз, два, три. Протягуємо гачок і витягуємо ниточку. Бачимо, у нас одна петля, три накиди і остання петелька. І пров'язуємо петлю і накид завжди. Пров'язали один накид. Залишилося ще два накиди в нас. Зачіпляємо ниточку, пров'язуємо другий накид. Тепер пров'язуємо третій накид і закриваємо наш стовпчик. Ось так виглядають у нас стовпчики з трьома накидами.